Після трьох із половиною місяців у Гімалаях телеведучий Дмитро Комаров повернувся до України. Яка смертельна небезпека загрожувала мандрівникові? Вдома холостяка зустрів цілий натовп схвильованих прихильниць. Ряди самотніх наречених віднедавна знову поповнила і Злата Огнєвіч. Чому тридцятирічна співачка розійшлася зі своїм коханим бійцем АТО? Відверто про амурні справи далі. На добрий цвіт бджола летить. У гортензіях і піоніях вже позують перші гості столичного балу квітів. Розпочинаємо з аперитиву на березі озера. Дмитре, з поверненням тебе до світського життя, тому що протягом ста днів ти, ста восьми днів ти був у відрядженні, у великій експедиції у Непалі.
Спасибо.
Зрештою, сьогодні твій вигляд і твоє життя докорінно відрізняється від того, яким ти жив протягом ста днів.
Да, весь такой белый пушистый, но на самом деле мне гораздо комфортнее в трекинговых ботах, в штанах для альпинизма с ледорубом, в кошках. Но путешественник — это такой человек, который должен перевоплощаться и адаптироваться к любой ситуации. Вот сейчас я беленький такой. <laughs>
Ти зробив крок назустріч мрії. У Непалі ти підкорив вершину, яка є тренувальною перед сходженням на Еверест.
Те фирмы, которые туристические говорят, что это тренировочная вершина, их нужно закрыть, потому что они поубивают людей, потому что там действительно смертельно опасно тоже. И самое сложное, вот говорят, когда у альпиниста нет сил, доходишь на воле. Я это на себе испытал не раз, это моя не первая вершина, не первый шеститысячник. Вот бывает такой момент, когда уже все, мозг переходит в какое-то анабиозное состояние, и все, ты уже не как человек, ты как полузомби. Ты делаешь шаг, потом делаешь тридцать вдохов-выдохов, потом мозги ставят ногам следующую задачу. Еще один шаг. Ты сделал, и все. Вот ты действуешь как примитивное животное. И это нормально. В какой-то момент у меня уже просто стало выскакивать сердце, я подумал, блин, а неужели я сейчас умру? Потому что действительно не хватало дыхания, я задыхался, глотал жадно воздух, вот так, как рыба. И сердце прыгало, аж видно было, что ну, куртка практически дергалась. Я остановился, постоял минут семь-десять, потом собрался, сказал, нет, я не могу сдать назад, и пошел дальше наверх. Это было круто. Я ощущение, как ты стоишь с украинским флагом наверху и видишь внизу под тобой далеко все вершины, пятитысячники, пяти с половиной тысячники, они где-то далеко внизу, а представь себе Эвереста.
Невже телебачення того варте? Невже варто так ризикувати життям, щоб зробити і зняти програму?
Так не работают за деньги, это просто нужно быть сумасшедшим немножечко, в хорошем смысле слова, и жить этим делом. Но «Мир наизнанку» для меня это как мой ребенок, я его придумал, сделал, и поэтому я кайфую от этого.
Еверест – це найнебезпечніше сходження, яке тільки можна вигадати. Коли ти це збираєшся робити?
Я хочу реализовать этот проект до сорокалетия. То есть у меня еще остается семь лет в запасе, но это будет не просто восхождение на Эверест, не просто спецвыпуск «Мира наизнанку».
Я хочу организовать глобальную украинскую экспедицию на вершину мира с особенными фишками. И вот я сейчас это готовлю. То есть, это, ну, конечно, мне для этого нужен миллион долларов. Я обращаюсь к спонсорам, может, кто-то мне готов проспонсировать эту экспедицию, потому что это будет не просто один-два человека, оператор, это будет масштабно очень.
Насправді твоєму життю загрожувала небезпека, ти потрапив в лікарню у Непалі. Що трапилося?
Это горная болезнь. Все альпинисты знают, что это такое.
Недостаток кисню.
Да, и первое лекарство при горной болезни — нужно сбросить высоту. Я сначала на пяти с половиной тысячах взял лошадь и спустился на четыре с половиной. Думал, что поможет. Но проснулся и понял, что не помогло. Тогда я позвонил в страховую компанию, мне прислали вертолет. Мы летели в жуткую непогоду, в пургу и даже совершили аварийную посадку в огороде у просто обычных непальцев людей, потому что лететь дальше не могли.
Після твого такого великого відрядження, після ста днів у Непалі, тебе у Борисполі, аеропорті, зустрічали як справжнього героя. Я так розумію, що в тебе вже є власний фан-клуб.
Я не ожидал такой встречи. Я прихожу, и первое, что у меня вырвалось, я говорю: здравствуйте, ну я вообще-то не Джамала и Евровидение не выигрывал. Толпа с шариками, с плакатами, это было очень круто.
Ти примудрився за Джамалу вболівати просто у Непалі, незважаючи на те, що з інтернетом там не все добре, але ти одним чи не з перших привітав Джамалу з перемогою у соціальних мережах.
Я нашел монаха-отшельника, который сказав українською «Вітаю Джамалу з перемогою».
Таю Джамаю із перемогою.
Это было очень здорово, очень смешно.
Майбутнім молодятам в оточенні квітів Андрій Джеджула з нареченою та Арсен Мірзоян з Антоніною Матвієнко.
What matter, what now, not life. Heaven, waiting for inspire, but I try.
Бал квітів чимось нагадує весілля, і гості всі в білому, і ви сьогодні в білому. Ви взагалі часто, Андрій, весілля ведете, чи не найчастіше з усіх ведучих в Україні. У вас була репетиція весілля, ви не одружені. Ви вже вирішили, коли буде справжня церемонія з розписом, зі штампом у паспорті?
Ну, наверное, это вопрос ко мне, я так понимаю. А, репетиция, да, действительно, год назад была. Это не совсем репетиция, нас пригласили на показе принять участие. Она прошла в свадебном платье, я прошел в смокинге.
Просто подставили нас, да?
Да, нас жестко подставили, <laughs> нас никто не предупреждал. Друзья обиделись на нас, то есть абсолютно серьезно звонили, говорят: ах, меня, значит, на свадьбу звать не надо было. Ну ладно, я теперь понял, что я не самый близкий друг. <laughs> Где-то приблизительно так.
Коли ви ведете весілля у різних куточках України, думали, і про яке весілля мрієте ви? Якого весілля хочеться?
Однозначно не в Украине. Однозначно.
А тебе иерусалимская свадьба понравилась? Там это было очень...
Да, да, возможно, возможно, в Иерусалиме.
Вот формат был крайней свадьбы, мы вели там шестнадцать Уголков планеты, наверное, со всех точек планеты, мне сложно сказать, откуда там не были. Это была типичная ортодоксальная еврейская свадьба, где была мехица, разделяла э, жениха, э, э, всю, э, друзей жениха и всех мужчин и женщин раздельно на танцевальной площадке. Но тот, который колорит есть, это вот, грубо говоря, украинская свадьба, только без мордобоя, очень вежливая, интеллигентная, неимоверно и жутко веселая. Люди пьют, едят, все горой, рекой, но при этом настолько интеллигентная, неимоверно. Они до последнего момента остаются интеллигентными до мозга костей и все время пляшут, все время, без остановки. Там работать очень просто.
Тобто ви мрієте про єврейське весілля?
Возможно.
Прикольно. Ну, посмотрите, она вот, жена у меня.
Кстати, Андрей мне сделал предложение. Ну, признайся, признайся.
Була пропозиція руки і серця, як це було?
Абсолютно реально на глазах у восьмисот зрителей в Доме офицеров. У нас был спектакль «Примы», премьера. Под конец спектакля я ей, ну, абсолютно реально влюбляюсь в нее.
За, за, за виставою.
Да, по сценарию я в нее влюбляюсь и делаю ей предложение руки и сердца. Аплодисменты были такие, как будто это все реально происходило.
З розмахом! Ведуча вечора Марія Єфросиніна співає для гостей балу Тіна Кароль. Сьогодні, зважаючи на те, що ти в білому, гості в білому, вбрання, я маю від всіх відрізнятися.
Не в білому, зіронька моя.
Перша думка, яка спадає, це весілля. Цього року е, твоєму з чоловіком весіллю тринадцять років. Ви якось святкуєте кожну дату весілля? Чи чоловік по традиції забуває, як це роблять більшість чоловіків?
Не забывает. Он молодец, он не забывает, но и большим праздником тоже не считает это дело. У нас была очень крутая свадьба, очень было весело, был праздник. Он мне подарил реально именины сердца, было все красиво, вот так, как здесь. А, даже красивее. В общем, это... И он мне сидит и говорит: слушай, так круто получилось погулять, давай такое закатывать каждые пять лет. Тимур, тринадцать. <laughs> Вот. Нет, а свадьба может быть только раз в жизни такая. Забыл только один раз. Всегда помнил, всегда поздравлял, а забыл один раз. В четырнадцатом году, двадцать пятого августа я родила Сашеньку, а тридцатого как бы оно. И он забыл. А и у меня ж гормоны. И вот это вот все пришло, и я ж кормлю, и слезы текут. Я говорю, как? Как?
Я мати твоїх двох вже дітей.
Все сказала, все, что я могу, что моя фантазия позволяет. Честно, мне его в этот момент даже жалко стало. Он, бедный, так растерялся, <laughs> что я с тех пор уже такой не. Но я прям все, все выдала, все, что накопилось.
Зовсім нещодавно ти відсвяткувала день народження. Скільки? Скільки ми напишемо в титрі, Машо? Тому
двадцать пять.
Я дочери говорю: мам, ну говори, что мне двадцать пять. Она говорит: мам, уже нельзя говорить, что мне тебе двадцать пять, давай хотя бы уже тридцатик говорить. Так что пишите тридцать.
На день народження твої подруги тобі подарували квиток на концерт Адель. Про Адель, я розумію, концерт ти мріяла, тим паче у романтичному місті Верона.
Это была фантастика, Катя, это была фантастика просто. Мало того, они мне подарили не только э, билет на Адель, они мне подарили все путешествие. Мне нужно было только собрать чемодан.
Чи сподобався тобі концерт Адель, зважаючи на те, що у Вероні він проходив не просто на майданчику, взагалі на старовинній площі, все це додавало концерт.
Верона, там проходят самые мощные оперные постановки под открытым небом. Она пела три часа, два из которых она пела, час говорила. Она оказалась такой болтушкой, шоу-вумен, хохотушкой. Она делала селфи, она над собой шутила. Ну, наш человек, слушай, это было так круто. Мы пели песни, я, видишь, до сих пор сиплю, потому что я напелась и накричалась там, и ну, все ж пели.
Тебе подруги ще й до італійських винарень відвезли.
Я же не пью. Это я не пила до этого дня, и после этого тоже не пью. В тот день мы как в сухую землю. Беленькая, так хорошо заходила, солнышко, праздник. Меня переполняют эмоции, адреналин сразу же гасит хмель. Угу.
Зважаючи на те, що Євробачення – це для тебе не порожні слова, ти посіла третє призове місце також у Швеції, але у Мальме. Я думаю, що ти дивилася Євробачення у прямому ефірі, як вболівала за Джамалу.
Саме така подія потрібна зараз в Україні, щоб нас об'єднати, щоб нам було чим пишатися. І я пам'ятаю, коли е, об'яву зробила, що Україна перемогла, е, хтось теж дивився в нашому домі Євробачення, і я просто почула такий візг на весь двір. Ура! <laughs> З вікон. І я, ну, я так зраділа, ну, чисто, знаєш, по-людськи, отак от.
Не так давно ти заспівала кримсько-татарською, це було День пам'яті депортації кримських татар.
Кожного року в нашому місті Судак кримські татари збиралися на вісімнадцяте травня, щоб вшанувати цю трагічну дату. В нас є місце, там є, ну, стела, обеліск, де кримські татари збираються щороку. Тому для мене це не пусті слова. У мене дуже багато друзів кримських татар. Я ходила у колектив танцювальний, де ми танцювали усі ці східні танці.
І мене запрошували навіть на свята.
Щось знаєш кримсько-татарською? Можеш щось сказати?
Можу сказати, Хайрлы яшлар, це я вам усім бажаю там добра. А ще а, Кирим дайма юрегенде. Це, ну, якось Крим — це Україна, щось, щось таке. Ну, машалла, коли ви хочете когось похвалити, взагалі у східних людей, східних народностей, треба казати машалла. Ну, тобто це хвала Аллахові, і взагалі це така шана-шана.
Сьогодні тут бал квітів, бал кохання. У тебе нещодавно стався розрив з твоїм бойфрендом. Відтепер твоє серце вільне.
Так трапляється, що в житті ем, людей настає така точка е, відліку, яка розділяється на дві шляхи. От, і така точка відліку настала. Це не тільки там в його серці, це і в моєму. І до, до цього, скажімо, все логічно йшло. Може, тому що я про це так щасливо всім розповідала, тому що про щастя своє особисте треба мовчати.
Можливо, важко витримати хлопцю, який вдома чекає артистку з гастролей.
Сімейне життя, подружнє, обов'язково повинні бути діти, але я до цього не готова.